І цієї ночі П П О в небі над Україною збило сімдесят ударних безпілотників типу «Шахед» та дрони інших типів. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. За словами військових, ще сімдесят чотири ворожі Б П Л А імітатори були локаційно втрачені без негативних наслідків. Відомо, що в результаті російської атаки постраждали Київщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Житомирщина і Волинь. Ворожі цілі випускали з російських Курська, Орла, Міллерова, Брянська та Приморсько-Ахтарська. І жителька Кривого Рогу проведе дев'ять років за ґратами за розголошення розташування підрозділів Національної гвардії України. Про таке повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Зазначається, що проросійськи налаштована жінка, використовуючи власний аккаунт у забороненій соцмережі, поширювала відомості військового характеру. Окрім того, в своїх дописах вона відкрито підтримувала російських військових, а в коментарях вихваляла президента Російської Федерації. Дуже шкода, що вона ніколи в своєму житті не підтримувала музику.